Бажаю здоров'я, хлопці. Бажаємо здоров'я. Доброго дня всім.
Sir, good morning.
А, просто діти підтримуємо.
Зараз проводиться лікування.
І ви зараз тут пробуваєте скільки часу?
Три з половиною місяці.
Three and a half months here.
Бахмутському напрямку. Ну, ні, ну, бодро вже, да, нормально. Правда, та ще довге лічення з ногою, а так, все хорошо, да. Дякую.
Дякую вам за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую. Дякую вам за службу. Одужуйте. Давайте я вам. Дякую вам за службу. Дякуємо, хлопці, за службу.
А можна?
Можемо, да, сфоткатися. Окей.
Бажаю здоров'я, бажаю здоров'я, пане президенту.
Дякую. Ну, вже більш-менш.
Да, можу вже трошки шевелити.
Слава Богу. Як наші лікарі.
Найкращі, найкращі в світі.
Супер.
Їм велика за все подяка, що ставить нас таких на ноги. Ілля Трифоновичу.
Як вам?
Відмінно, бойовий настрій. Бистріше поставлять на ноги, ми станемо опять в стрій. З чотирнадцятого року служу, захищаю державу.
З чотирнадцятого року.
Так точно. Вам велика подяка. Дуже подяка, що ви дійсно підтримуєте нас. Як президент України, ну, дійсно, дуже.
Ми вам вдячні.
Пане президенте, дозвольте питання. Селфі. Дружині.
Yeah. <laughs> Trying to get in.
Служу народу України! Слава Україні!
Служу українському народу! Україна понад усе!
Вітаю.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую вам. Дякую за службу.
Дякую.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую. Вітаю, Вікторія.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Служу українському народові.
Пан полковник. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Вітаю, Анджело. Дякую за службу. If you want, Mark, say to
No, I, I, I can only say I'm, I'm so impressed with what you're doing. And, and this is what humanity uh, and decency means, that when soldiers get wounded, that you want to get them to their best selves again. And you are doing that. You are spending your time, your days, your weeks, your years on this.
Ви для нас дуже важливі люди. Дякуємо за збереження всіх життів. Бережіть, будь ласка, себе за кожну вашу хвилину, за кожну операцію, за весь ваш час початку війни. Україна вдячна вам. Слава Україні!